Вправа тисяча чотириста двадцять п'ять. На першому самоскиді вантажу в три рази менше, ніж на другому. Якщо на перший самоскид додати одну цілу тринадцять двадцятих тонн, а з другого зняти три четвертих тонни, то вантажу на обох самоскидах стане порівну. Скільки тонн вантажу на кожному самоскиді? Ну гаразд, давайте за умовою задачі цієї спробуємо скласти коротку умову. Ну що ж, у нас є два самоскиди, давайте їх позначати римськими цифрами один і два. Отже, перший і другий самоскид. За умовою сказано, що на першому самоскиді вантажу в три рази менше, ніж на другому. Так, ну якщо на першому в три рази менше, ніж на другому, то на другому в три рази більше, ніж на першому. Тобто, якщо ми на першому позначимо х тонн вантажу, так, то тоді на другому має бути в три рази більше три ікс тонн. Саме тоді у нас буде на першому самоскиді вантажу в три рази менше, ніж на другому. Так ми можемо позначити. Далі читаємо. Якщо на перший самоскид додати одну цілу тринадцять двадцятих тонн, то ми записуємо тоді так, що якщо до першого ми додамо одну цілу тринадцять двадцятих тонн, а з другого зняти три четвертих тони, тобто записуємо, що з другого, якщо ми віднімемо три четвертих тони, так, то вантажу на обох самоскидах стане порівну. Ну що ж, записуємо, що маси вантажу тоді зрівняються. Гаразд, коротку умову, як змогли, так записали, а зараз складаємо рівняння і будемо його розв'язувати. Записуємо перша дія. Отже, тоді то, що було в першому, це х тонн, додати одна ціла тринадцять двадцятих, одна ціла тринадцять двадцятих, так, дорівнює, а в другому ми позначили через три ікс, відняти три четвертих. Є? Ну що ж, для того, щоб працювати, давайте ми зведемо усі ці дроби, що у нас є мішані числа, до десяткових дробів. Додатковий множник до тринадцять двадцятих тоді буде п'ять, а до трьох четвертих це у нас буде двадцять п'ять. Є? Ну що ж, тоді зліва залишаємо невідомі, справа відомі. Зліва в нас було х, так і залишаємо х. Так? Справа було плюс три ікс, то зліва буде мінус три ікс.
Це дорівнює. Справа було мінус три четвертих, або пишемо мінус. двадцять п'ять помножити на три – це сімдесят п'ять, а двадцять п'ять помножити на чотири – це сто. Мінус сімдесят п'ять сотих. Так? Тоді зліва було одна ціла п'ять тринадцять, одна ціла тринадцять двадцятих плюс, то справа буде мінус одна ціла п'ять помножити на тринадцять, п'ять на десять – п'ятдесят, п'ять на три – п'ятнадцять, разом буде шістдесят п'ять, а в знаменнику п'ять помножити на двадцять – це сто. Є? Ну що ж, тут ми можемо написати одиниця, що множиться на х, це також дорівнює х, і х винести за дужки. То в нас х буде, а у дужках один буде мінус три. один відняти три, це можна додати мінус три, записати. Є? Це дорівнює. Ну і справа у нас тут мінус можна винести за дужки, тоді в дужках у нас залишиться сімдесят п'ять сотих, це вийде нуль цілих сімдесят п'ять сотих у вигляді десяткового дробу, а одна ціла шістдесят п'ять сотих буде, мінус ми винесли, буде одна ціла шістдесят п'ять сотих. Є? Закриваємо дужки. Гаразд. Ну що ж, а зараз давайте запишемо, чому ж дорівнює х, х, що множиться. Продовжуємо тут. Х, що множиться. Мінус три і додати один. Модуль від'ємного числа у нас більший, чи мінус можна винести за дужки, то у дужках тоді у нас залишиться різниця модулів, це три відняти один, це буде два. Отже, один додати мінус три, це буде мінус два. Думаю, що вам це так зрозуміло. Це дорівнює. Ну, а справа буде мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих плюс одна ціла шістдесят п'ять сотих. Так, п'ять сотих, якщо ми сюди додамо, то буде нуль цілих вісім десятих, плюс одна ціла шість десятих, це буде дві цілих чотири десятих. Записуємо, що це дорівнює мінус дві цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, знаходимо зараз х, можна обидві частини рівняння поділити на мінус два чи знайти як невідомий множник. Потрібно добуток мінус дві цілих чотири десятих поділити на відомий множник, наприклад, мінус два. Є? Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, то частка буде додатня, і вона дорівнює тоді дві цілих чотири десятих, що ділиться на два. Ну і записуємо, що х дорівнює дві цілих чотири десятих, що ділиться на два, це буде одна ціла дві десятих. Так, у дужках записуємо чого? Тонн.
Отже, тонн вантажу це у нас буде за умовою в першому самоскиді. Є? Ну що ж, ми знаємо, скільки тонн вантажу у першому самоскиді, а у другому в три рази більше. Так? То записуємо друга дія. Тоді три, що множиться на одну цілу дві десятих, це дорівнює. Це буде три цілих дві десятих помножити на три, це шість десятих. Отже, три цілих шість десятих, у дужках записуємо чого? Тонн. Отже, тонн вантажу це у нас на другому самоскиді. Гаразд, давайте усно перевіримо. Отже, на першому в три рази менше, ніж на другому. Так, одна ціла дві десятих в три рази менше, ніж три цілих шість десятих. Якщо на перший додати, до першого додати одну цілу тринадцять двадцятих, а від другого відняти три четвертих тони, то має вийти одне і те саме число. Так, ми це зробили з десятковими дробами, має вийти так. Записуємо відповідь. Отже, скільки тонн вантажу на кожному самоскиді? На першому записуємо одна ціла дві десятих тонн, а на другому три цілих шість десятих тонн. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.